Всем привет! С вами я, Андрій Левицький. Ви на каналі LEGO, LEGO, LEGO та інше. Ну і ви зараз подумаєте, де ж LEGO? Зараз поясню. Я, окрім LEGO, увлікаюся ще й кіндерами. І, ну, звісно, ви пробачте, любителі LEGO. Ну, але все одно я більше люблю LEGO. Пробачте, любителі кіндерів. Ну, на моєму каналі будуть виходити як колекції, так і обзори на LEGO, так і ну, будемо відкривати кіндери. Ну, коротше, різне всяке в мене буде на каналі. Поки що в мене мало чого там є. Ну, поки що подивимось на мою колекцію. Мені дуже сподобався фільм, і я ще перед фільмом навіть зібрав всю колекцію кіндерів Angry Birds в кіно. Ну, в кіно тут тільки оці три іграшки є. А ці всі, ну, не із кіно, так сказати. Ну, ви не переживайте, все буде тут нормально, все, і кіндери, і лего, так що. І ще зразу кажу, що в мене це обзор і колекцій, і показую, я буду розказувати це і розказ про колекцію, і влог, так сказати. Ну, про влога тільки трохи зараз буде. Ну, от, що касається, я буду, крім Лего, знімати кіндери, я це вже казав. Я ще буду, у мене ще є багато китайського Лего, ну да, я увлікаюсь теж цей. Ну, коротше, на моєму каналі ще буде, якщо ви, наприклад, якийсь наборчик побачили, і не знаєте, чи купити. Якщо на моєму каналі буде такий обзорчик, ви можете побачити, що в ньому є, і чи там деякі я буду казати, де що погане, де що схоже, де що дуже добре зроблено, як у Лего. Ну, коротше, побачите. Різні компанії будуть. Ну, давайте почнемо вже про колекцію цих Angry Birds. Зразу скажу, що сама найрідкісніша мініфігурка в мене в районі це була ось ця мініфігурка. Сама найрідкісніша. І ось цей чак. Ну, сама найрідкісніша це ось ця. Я її ледве знайшов. Ну, давайте перейдемо к самому обзору колекції. Давайте почнемо з такого самого першого, що у мене попалось. Це ось цей. Давайте я поки що всі відвину. Так, віддвигаємо. Ну, Зараз почекайте. Прошу пробачення. Ну, давайте подивимось на саму птічку. Сама ось така птічка. Це Ред на лижах, водних. І він може кататися. Ну, просто по слизькому столу він трохи. Ну, може, коротше, кататися. Тут є три фішки. Зараз покажу, які. Три фішки. Перша фішка. 20 очків. Ззаді пташки. Друга фішка, тут 30 очків і усатий та свинка. Усатий барон називається. І 15 саме найменше. Давай. Це ось така свинка. І ззаді теж Angry Birds. Тут так само. Ну і тут, ось, бачите, є згини. Їх згинаєш. І так ставиш. Їх треба збити. Давайте. І зразу скажу, що саме найчастіша мініфігурка в цій колекції, саме яка попадається, ну, дуже багато, це ось цей бомб. В кіно, навіть дивно. Я думав, що всі в кіно будуть рідко попадатися. Ну, і давайте вже цю третю. Давайте посередині так поставимо. Yes. Всі три збив. Круто. Ну, подивились одну мініфігурку. Такі сині лижі і тут колесико. Ну, давайте перейдемо до другої. Друга, яка мені попалась, це була. Я вже точно не пам'ятаю. Коротше, не будемо. Давайте подивимось на ось цю Матільду. Матільда. Ну, сидить на травичці, така Матільда. Давай, yes. Матільда. Давай фокус. Зараз. Така Матільда. На травички. Тут є отакий запускальний механізм. <laughs> Це клюшка для гольфу. Давай. Тут на кольцо можна отак надіти. Ну, типа того. Ой, ви не бачите. Ось там аж. <laughs> Ну і тут є три мішені. Я вже не буду мішені збивати, просто покажу. Ну, наприклад, в цього і то все. Я вже не буду збивати, тому що, ну, не дуже добре оцією клюшкою. Але все одно колекція є колекція. 15. Ось така свинка. 20. Ось така свинка. І 30. Знову вусатий барон, блін.
Він всюди, він всіх покорив. Далі, ну, давайте бомба. У мене бомба тільки дві карточки я знайшов. 30 і 15, а 20 я, ну, десь пошукаю. Ну, карточки це не головне, сама іграшка це головне. Не будемо поки що. Бомбу про. Так. Ну, бомбу все. На резинці. Ну, ліпше отак відпускати. Ось що він там. Ну, хай відправляється. Далі в нас Ред. Ця мініфігурка єдина, в якої є наклейка ось така. Наклейка. Тут такий кубик і сам Ред. Дуже класно. Тут в нього є м'ячик і самі три свинки. Перша свинка 30 очків, бо вона посередині ворот. Друга свинка 20 очків. І третя свинка це 15 очків. Всіх 30, 20, 15. Ну і вона може стріляти. Ой. Блін. А. Блін, промахнувся. Ви бачили? Дуже класно. Промахуюсь чогось. Ну, ні. Давайте подивимося тоді самих птічок кіно. Тут є Теренс. Да, це Теренс. Так, тут перша фішечка. 30 очків і знову вусатий барон. Друга фішечка, 20 очків і третя фішечка. Просто я ще їх не відчепив. І в чому гра, ви його запускаєте, і він має попасти. Якщо він попадає, наприклад, 15 очків. Да. І, ну, він дуже прикольно літає. Я вам. Уп. Ну, давайте покажу. Все. А в нього ще на флеєрі такі. Упс. Ну, коротше, він літає так і крутиться. То теж класно. Ось ось самі птічки три з фільма. Дуже класні птічки. Їх тут три штуки. Перший це Чак. Давайте почнемо з того, що цей бомб зборний складається з чотирьох частей. Ну, з чотирьох частей. У нього ось таке пузик сірий ззаді, хвост і крилля. І Така штучка. Ну, коли його розсердив, вона збільшується, ну, донизу, донизу, і він вибухає. Далі це Red. Red головний персонаж. Такий Red прикольний, з хвостиком. Лице ось таке насупене. Така підставочка. І ось Чак. Чак такий, хвостиком з травичкою. І саме прикольне, що тут є, бачите, отакі вирізи. Це вмисно зроблено. Я замітив вже давно, чогось дивився, наприклад, дивився обзори, там дивився, як відкривають кіндери, збирали ці і чогось там не замічали. Я вже давно, я коли бомбу купив, я думав, вони якось будуть, ну, не з'єднуватися, просто там немає якихось. Ось такі три пташки. Дуже класні. Троє друзяків, так сказати. Ось такі. Ну, на цьому, я так думаю, обзор закінчим. Ну, на цьому вже обзор закінчений. Всім пока-пока. Ні, все-таки обзорчик не закінчили. Думали вже все. Ще я хотів дещо показати, розказати, що обзори. О, ну, що обзори на кіндери оці ну, будуть, ну, так вже рідше. Ну, і на обзори на Лего, і на ці. На кіндери, коротше. Ну, ось така в мене вже горка. Ну, коротше, любителі Лего і кіндерів, ви не обіжайтеся так сильно. Я буду знімати і Лего, і кіндери равномірно, може, трохи там більше, там більше. Ну, як получиться. Ну, коротше, тепер уже всім пока-пока.